Подивимось на клінічні прояви цукрового діабету. <clears throat> Вони є специфічні та неспецифічні. Специфічні прояви цукрового діабету, окрім стійкої гіперглікемії, це ушкодження внутрішніх органів, які виникають тільки на фоні цукрового діабету. Вони характеризуються генералізацією низки специфічних проявів, які <clears throat> доповнюють клінічну картину захворювання та зумовлюють специфічний клінічний перебіг. Так, то ми можемо повернутися до попереднього слайду і <clears throat> показати, що специфічні прояви – це діабетична ангіопатія, діабетична полінейропатія, нефропатія, ретинопатія, харопатія та гепатоз. Це ті ускладнення, які розвиваються тільки на фоні цукрового діабету, і вони а, трошечки інші, якщо ми, наприклад, будемо казати про просто ангіопатію, ангіопатію судин нижніх кінцівок не на фоні цукрового діабету. А, також є <clears throat> неспецифічні, неспецифічні прояви цукрового діабету, вони зустрічаються і при інших захворюваннях, і вони мають такі особливості, що вони можуть змінювати клінічний перебіг цієї хвороби. Далі, ми з вами зараз розберемо основні відмінності цукрового діабету першого та других типів, для того, щоб у нас була можливість, по-перше, відрізнити ці захворювання, тому що вони дещо різні, і, по-друге, розуміти, чи потребує такий пацієнт, який попав до нас на прийом срочної консультації суміжних спеціалістів, тому що завдяки гострому початку при цукровому діабеті першого типу нам одразу не потрібні, не потрібна допомога інших спеціалістів, тому що у нас ще не встигли розвинутися жодні ускладнення цієї, цієї патології. Так, я вже казав, що для цукрового діабету першого типу характерний гострий початок. Однією з особливостей цієї патології є те, що вона переважно розвивається у осіб молодого віку. <clears throat> За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, молодий вік – це до сорока п'яти років. Але ми відзначаємо, що цукровий діабет першого типу, він, та так і як і цукровий діабет другого типу, він значно молодший. Тобто, якщо раніше ми зустрічали цукровий діабет другого типу переважно у пацієнтів похилого віку або е, ще старше, то зараз ми е, бачимо тенденцію до того, що це захворювання потроху стає молодшим, і ми виявляємо цукровий діабет другого типу іноді у пацієнтів, яким, яким ще немає тридцяти років. <clears throat> Завдяки гострому початку цукрового діабету першого типу, тобто, що ми маємо на увазі гострий початок? У нас стрімко зростає цукор крові. І такі пацієнти, вони завжди е, скаржаться на те, що вони хочуть пити, у них швидко втрачається маса тіла, у них е, дуже часто бігають в туалет. Е, це ті симптоми, на які ми маємо звернути свою увагу для того, щоб направити пацієнта на аналіз крові на цукор, аналіз сечі, загальний аналіз сечі. В загальному аналізі сечі ми завжди побачимо те, що у нас є глюкоза крові, а якщо це такий пацієнт проходив з високим, з високою глюкозою крові довгий час, там три, чотири, п'ять днів, то ми можемо побачити у сечі сліди кетон, кетонових тіл. Тобто ми можемо казати про ускладнення кетоз або кетоацидоз. Натомість цукровий діабет другого типу, він частіше виявляється випадково. Тобто пацієнти ходять, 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 там у них <coughs> відмічається свербіж шкіри, вони втомлені, вони в'ялі, вони набирають масу тіла, можуть втрачати, набирати, втрачати масу тіла, а іноді можуть набирати масу тіла. Частіше вони набирають масу тіла. Вони також можуть часто ходити в туалет, але вони це все списують на, там, я переробив на роботі, на стресові різноманітні ситуації. І завдяки такому перебігу хвороби ми дуже часто цукровий діабет другого типу виявляємо випадково. Тобто до нас, там, до сімейних лікарів, до терапевтів приходить пацієнт, каже, та в мене там слабкість така, нічого не хочеться робити. І то дуже класно, якщо сімейний лікар або терапевт одразу набере глюкозу крові, а не буде там шукати якісь там патології щитоподібної залози, не буде шукати там ще якісь там проблеми. І <clears throat> якщо ми набираємо глюкозу крові, бачимо, що там у нас е, вона зашкалює, то одразу такий пацієнт має бути скерований до ендокринолога. Так, у цій патології є неспецифічні симптоми – це полідипсія, поліурія, втрата маси тіла або набір маси тіла, як я вже казав, астеновегетативні прояви, ніктурія, поліфагія, анорексія та патології захворювання шкіри. Єдиним кардинальним проявом захворювання завжди буде підвищення глюкози крові. Тобто ми можемо встановити цукровий діабет, якщо у нас підвищена глюкоза крові.